Я продовжу полірувати підлогу. Це, це реально круто, прикольно, а ще в них дуже тепло. Тому в- на взимку вони вам сподобаються. Ну, я маю на увазі мої е, яскраві ро- бахіли.
Капці від Таміли Чехович. Да, порад у нас багато, насправді, і я без них теж вас не залишу, тому що знаю точно, якщо в будинку є багато е, дітей, взагалі велика родина, а ще якщо там живуть всякі песики, котики, то без плям тут просто не обійтися.
Так.
А як Так, а як позбутися жирної плями на килимку, ми дізнаємося прямо зараз в нашій пораді на хвилину.
По сто плям на день з'являються.
Плями на килимі з'являються вдома мало не щодня. Постійно носити його у хімчистку? Навіщо, якщо можна видалити пляму власноруч? Зараз я покажу, як за хвилину позбутися масної плями на килимі та ще й зекономити сімейний бюджет. Нам знадобиться піна для гоління. Саме піна, а не гель. Наносимо на пляму і залишаємо на п'ять-десять хвилин. Тепер за допомогою губки знімаємо піну. Далі промокнути сухою серветкою. Килим знову білий і настрій чудовий.